Учасник виставки е, з цікавої програми «Зроблено в Україні». Будь ласка, презентуємо AgroLux.
Так, доброго дня. Ми є постачальниками багатофункціональної комунальної техніки «Екхольм». Це машини, які можуть прибирати дороги, вулиці, тротуари, а також зелені зони кожного міста України. Машини багатофункціональні, виготовлені вони в Данії, але значна частка є локалізована в Україні. Весь метал техніки виготовляється в Україні. Це український метал плюс українські заготівки металев-, металеві частини. Потім цей метал відправляється з заготівки в Данію, і вже в Данії виготовляється техніка і надсилається назад в Україну. Так званий зворотній імпорт.
Можна побачити якусь техніку, давайте її.
Да, будь ласка, є машини City Ranger тридцять сімдесят. Це машини підмітальні, які можуть підмітати вулиці, дороги, тротуари. Також є техніка більш компактна. Це Park Ranger двадцять один п'ятдесят п'ять, версія з газонокосаркою. Також серед навісного обладнання може бути зимові щітки для прибирання снігу.
Будь ласка, пару слів про програму «Зроблено в Україні».
Програма «Зроблена в Україні» – це дуже актуальна ініціатива Міністерства економіки і президента, також Федерації роботодавців України. Вона закликає сьогодні виробників більше використовувати локалізацію в Україні. На сьогоднішній день по закону локалізації необхідна частина складової – це двадцять відсотків локалізовано в Україні. І з кожним роком ця локалізація має збільшуватись, плюс п'ять відсотків кожного року. Наступного року мінімальна складова локалізації має бути двадцять п'ять відсотків.
Ваше враження по виставці?
Виставка дуже актуальна, сучасна, є багато представників різних виробників. І сьогодні комунальні підприємства України і як державної, так і приватної форми власності можуть вибрати техніку для своєї роботи щоденної і модернізації ручної праці, яка сьогодні є дуже актуальною.
Вам успіхів, гарного дня.
Дякую вам, гарного дня.
Дякую.